Благодійний захід «Українкою я ж народилася» відбувся у Бучі Київської області. Наша знімальна група вже не вперше приїжджає саме сюди на жіноче свято, яке організовує клуб «Нове оточення. Нові можливості», заручившись підтримкою друзів та партнерів.
одинадцятого травня весь світ буде відзначати День матері. Ми в переддень цього свята вирішили привітати мам військових, чиї діти зараз знаходяться взагалі в самих гарячих точках. Це мами Бучанської громади, і вони будуть присутні в залі, ми про них будемо говорити. Також ми запросили наших уславлених жінок Бучанщини. Це представниці і бучанських відьом, і горинські мавки, і немішанські сітки. Також ми будемо уславляти їх і як мам, і як патріотів України, і як волонтерів. Окрім цього, ми ще переймаємося нашим українським національним атевтичним, тому у нас будуть кращі дизайнери України, які в своїх творах відображають якраз це національне атевтичне. І наші жінки будуть демонструвати їхні вироби.
Незважаючи на героїзм чоловіків, які боронять країну на а, лінії зіткнення на сході України, на півдні України, жінки роблять в два рази більше. Вони а, а, і виховують дітей, і а, піклуються про своїх чоловіків, які поранені або волонтери, і вони а, ще а, допомагають Зе Се У, а, займаються волонтерською діяльністю. В них е, вдвічі їм важче, тому а, а, їх привітати, оцінити їх, це для них е, буде мотивацією для того, щоб робити це і далі.
Вже четвертий рік війни, і треба щось робити весь час. І тому організатори молодці, що в них хватає наснаги щось робити в цей час. Тому, ну як, є таке поняття втома від війни. От втома від війни, ну зрозуміло, але її треба весь час переборювати. І от такий захід – це якраз те, що дає якісь імпульси позитиву і імпульси натхнення, руху вперед до перемоги.
Наше гасло таке: всі разом і буде діло. Коли будь-хто на будь-які події будь то волонтерська діяльність, зв'язана з фронтом, будь то волонтерська діяльність, зв'язана з комплектуванням для фронту, будь то волонтерська діяльність, яка е, стільки чарівних матерів військовослужбовців е, збирає, ми завжди допомагаємо.
Я вважаю, що дуже важливо проводити такі заходи в ці, в ці складні такі наші тривожні часи. І хочеться сьогодні низько вклонитися нашим матерям за їхнє достойне виховання своїх синів, які сьогодні на передовій. І хочеться хоч чимось їм розвеселити їхню душу і ще раз подякувати їм за їх достойних, гарних дітей.
Організатори дійсно постаралися, аби кожна гостя відчувала себе особливою. Партнери підготували подарунки та смаколики, дизайнери ексклюзивні образи, у ресторані накрили святковий стіл. Не обійшлося і без культурної програми. Головний сюрприз – візит улюблених зірок Катерини Бужинської та Михайла Грицака. Співаки дарували присутнім свої найкращі хіти та патріотичні композиції.
Доля не доля, журба не журба, краще, ніж воля, нічого нема. Краще у полі піти в майбуття, чим у неволі прожити життя.
Я беру участь в багатьох благодійних заходах і вважаю, що це нормально. Сьогодні прекрасний захід, тому що тут і мами захисників, тут і жінки військові, тут і видатні жінки, які досягли успіхів в різних сферах, тут жінки, які представляють культуру України. І напередодні Дня матері, звичайно, хочеться привітати, подарувати їм класні пісні, емоції, трошечки відволікти від е, такого важкого військового часу, щоб вони почали хоч трошечки посміхатись.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, білий квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Буча! Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
І ще раз голосно!
Саме для жінок завжди проводити треба все, тому що жінка – це є головне. Що каже жінка, то каже Бог. Знаєте, є така, така вислов. Да, але е, діло в тому, що ми завжди підтримуємо е, людей, які патріоти, справжніх патріотів України, які, які роблять все для нашої перемоги. Тому що кожен на своєму фронті, на своєму місці має робити зараз е, мрію українців всього світу, це наша перемога.
Справжнє свято жіночої краси. У звичайному житті ці жінки – матері та захисниці. Однак сьогодні – королеви у розкішних українських образах.
Для мене дуже важлива підтримка жінок, тому що зараз кожна модель тут незвичайна жінка, непересічна.
Це жінка, яка або чекає когось з війни, або сама воювала, або, ну, має, або волонтерить. Зазвичай це дуже сильні, дуже мужні жінки. І хочеться їм подарувати трішечки краси, трішечки натхнення, трішечки отої жіночності, про яку вони вже, ну, скажімо чесно, забули за період війни.
Я дуже пишаюся, що я українка. Цей заход ще більш підкреслює це, що ми з України і якими жінки українські. Да, така гордість, як наділа сукню, одразу ж гордість така, я так пишаюся собою, мені це так подобається. Мені хочеться кричати: "Я з України, я з України".
Такі заходи треба проводити. Для того наші хлопці на фронті оберігають наш спокій, щоб ми могли хоч відчувати себе трохи в мирному житті, хоч на нас і падають, і бомби, і шахеди летять. Але постійно сидіти і сумувати, і це неможливо. Треба, треба такі заходи для того, щоб Україна бачила, що ми живемо, ми боремося, ми надихаємося.
Попри непрості часи, нам усім хочеться хоч інколи забути про війну і просто жити, радіти, посміхатися, бути щасливими попри все. Це непросто, однак якщо маєш віру, знайдуться і сили. Тим паче, що є такі проєкти, які мотивують і надихають. Ольга Марценко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.